Третій місяць, тому що знали, що перша гра, то як це поговорка у нас є в команді, що як зіграв першу гру, так будуть болільщики ходити на, на наші, наші футболи. І остання гра, щоб виграти, треба, щоб команду не розігнали. То я думаю, одно, що ми стараємося цілий час виграти перші ігри. Як пам'ятаєте, весною у нас була Сталь честь, так само тут. Ну і, в принципі, задоволений, бо знаєте, як саме більше переживав за результат, тому що не було ще таких спарингів, були тільки товариські ігри, але в кожних товариських іграх робили зразу по вісім-дев'ять замін. Це було важко. Ну і от бачите, сказалося в кінці трошки нам фізично. Ну, я на це розраховував, тому що ми не форсували так сильно, тому що у нас ще дві неділі є зараз. Зараз буквально вже збирають понеділок, збори продовжуються. Вже в середу граємо із прем'єр-лігою команди Волині, думаю, хороший урок нам дадуть. двадцять дев'ятого пропускаємо Сталь, вже їдемо із чемпіоном вже Івано-Франківської області, зіграємо Крону Брошню. І тоді вже будемо готуватись на Полтаву. Я думаю, що цей графік, якщо ми пройдемо, то вже кінцівка, я думаю, буде з Полтавою краще.
Будь ласка, питання.
Що не сподобалося сьогодні у своїй команді?
Ну, ви знаєте, сподоб... ну, якщо команда виграла, то не можу сказати, що не сподобалось. Не сподобалась трохи кінцівка, тому що вийшли молоді і десь були вони, ну, як вам казати, ну, важко вийти на заміну, ви самі розумієте, я їх не осуждаю, нічого не говорю, але їх треба випускати. І я дуже задоволений був на зборах і навіть нині перед грою говорив, що приємно, що у нас є такі молоді, що навіть можна їх випустити, вже не переживаємо, як колись було. Це одна сторона. Ну, сподобалось, повірте, одно, то, що ми хотіли, яке було бажання. Бажання було, бачите, і то, навіть, якщо бачите, в кінці першого тайму прийшло бажання, їхні емоції, що ми спішили, і багато браку було, де Стьопа почав вже грати барселонський футбол через центр поля, де ми його ніколи не граємо. Це через фланги, треба подачі, простріли. Ну, дякуючи Богу, що так сталося. Йдемо далі, а там будемо бачити як.
Ви вважаєте, що в кінці була розслабленість чи якісь, можливо...
Ні, я думаю, що в кінці десь молоді вийшли, знаєте, важко вийти одно. З другої сторони, і подивіться вже на, на Курила, на Класюка, вони вже дуже уставші були. Хоча, якщо можна було берегти состав до чотири нуль, можна було не міняти, гасити ті всі їхні атаки, сидіти взаді, ми могли би це зробити на контрах саміця. Але ми відкрилися, бачите, моменти туди були, нам залетіло, а там моменти були, ми там не могли розібратися.
Оцініть, будь ласка, ігру Ігоря Кушецького сьогодні.
Ну, ви знаєте, я не хочу говорити наперед, бо Ігор, то, що забив два гола, забила команда однозначно. Якщо ми його брали, то якщо ми його брали лівого хава, і там, бачите, у нас Дубчак такий є лівий захисник, одно, що теж не сподобалося, всі прострільні передачі давали Дубчаку, до нього ліва нога не робоча. Ну, але думаю одно, що Кушецький справився з тим, всім, ми розглядаємо його так як лівого захисника, тому що він під, ну, сідає на місце Дубчака, бо він з тими аутами, бачите, у нас так заплановано. Ну, я надіюся одно, що нині він зіграв нормально, ще забив голи, дай Бог, щоб це не було, знаєте, останнє, щоб йшло далі так.
Що мене здивувало чи потішило навіть, от сьогодні обидві команди грали у футбол, розумієте, а не в ноги супернику. Було перед е, початком гри якесь про це сказано, щоб і травму уникати, бо поле важке, чи, чи на це ви не звертали увагу? Ну просто справді сьогодні е, ну, один, два, ну хай п'ять моментів, щоб хтось там ногу зіграв, ото тут цей момент.
Ну, я скажу, я вам скажу на установці до ігри, повірте, у нас настільки важка ситуація, у нас п'ять чоловік на трьох карточках.
Хотілося почути.
То ми тільки переживали п'ять чоловік, розумієте, це Богданов, Семенець, багато людей є, і ми боїмось пустити жовту карточку, щоб не пропускати з Полтави. І це одно. І з другої сторони, вже команди, бачите, вже ми трохи навчились, вже знаємо, не вже так, не такі вийшли, що одно десь убрати, десь під себе, десь ножки убрати. І це ж футбол, давайте вчимось їх і розказуємо на розборах і на установках, хлопці, поважайте себе, поважайте противника. І тої грубої гри не повинно бути, не повинно бути хамства на полі, тому що це, це футбол, це наша робоча, робочий станок. І я думаю, одно, воно сказалося на то все, що ми практично проводимо теоретичні заняття, розбори ігри, різні бесіди з ними проводимо. І мені приємно одно, що нині вийшла команда дисципліну практично без жовтих карточок.